Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Проживаємо дуже дивний період зараз. І дивний в розумінні того, що ми можемо споглядати те, яким чином Євангеліє проєктується на наше життя. Оскільки свято Преображення хтось уже відсвяткував, зокрема ми в Криворівні вже відсвяткували, перейшовши на новий юліанський календар, що з грудня місяця, хтось святкує цими днями. Свято Преображення являє нам внутрішні змісти християнства. І дуже важливо пам'ятати про це, про те, коли Господь преображається перед своїми учнями, коли Він являє свою славу. Фактично це за майже за півроку до хресних страждань. Господь укріпляє своїх учнів, щоб коли прийдуть часи темряви, вони пам'ятали про те світло, яке вони бачили. Отже, на горі Преображення обличчя Ісуса сяє, як сонце, а одяг світліший за світло. Це дуже важливе свідчення для нас, тому що все те, що було з Ісусом, з Його людською природою, все те може бути і з нами. Не просто може бути, Господь хоче, щоб воно з нами відбулося. І так як Він преобразився, Господь хоче і нашого преображення. Щоб це не було просто, як в народі кажуть, там, третій спас, яблучний спас, ще щось таке. Хоча, мабуть, малим дітям потрібні ці мультики, і в тому вкладаються певні змісти. Скажімо, головним змістом освячення першоплодів є не забути те, що вони дані від Бога. І друге, не забути ці плоди спочатку понести потребуючим, а потім самим уже їсти.
І дійсно, коли ми принесемо освячені фрукти людині хворій, немічній, одинокій, ми принесемо їй світло додому. В цьому, в цьому зміст, так. Що спочатку все-таки віддати Богові, а ми можемо віддати Богові в найкращий спосіб через те, що дали ближньому, бо Господь чітко каже, що мені, що зробили ближньому, те мені зробили. От і все. У цьому фактично головний зміст всіх наших кошиків з освяченими фруктами і овочами. Тобто послужити. Послужити і принести світло. І так як під час преображення ми чуємо слова Господні, що ти є син мій улюблений, в тобі моє благовоління, ті слова, які ми чуємо на, на Йордан, Господь знову підтверджує те, ким є для нього Ісус, а через Ісуса ким є для нього ми всі. І ми всі сьогодні через Ісуса є улюбленими дітьми Божими. Всі. За це велика дяка. І коли ми відвідуємо хворих і немічних і одиноких, то ми їм знову свідчимо, можливо, не кажучи словами, але про те, що, так, що ти є улюблена Божа дитина. І тому ми спілкуємося, тому ми маємо можливість дарувати один одному те, хто що має. Любов серця, любов праці рук, любов молитви, любов слова. Повернемося до сяйва обличчя Ісусового, як сонце, і одежі ясніше за світло. В цьому преображенні ми бачимо дві природи – божественну і людську, поєднані в Ісусі. Пам'ятаємо завжди, що Ісус – це є Боголюдина. Боголюдина. До цього ми всі також з вами покликані. І оце сяйво обличчя ясніше за сонце говорить чи являє нам ту природу, ким є Ісус по своїй природі.
Він світить ясніше за сонце, тому що він Бог. Але його тіло одягнене в одіж, і одяг стає світлішим за світло, чим, таким, як світло. Це означає те, що божественна природа просвітлює світ. І ми з вами часто є свідками такого. Наприклад, ми бачимо таке світло в обличчі дитини, особливо немовлят, таке тихе невидиме світло, яке не ударяє, а яке проникає, яке пронизує дуже лагідно і ніжно, але дуже чітко. Ми таке світло бачимо на обличчях спочилих людей, які жили з Богом. І коли заходиш в таку хату, вона є світлицею, і те, не, те тіло вже нерухоме, але воно так багато промовляє світлом, яким світиться. Те світло ми бачимо сьогодні на обличчях наших воїнів, коли вони, борючись за Україну, розуміють, що вони виконують не просто свій обов'язок, а вони просто інакше не можуть. І вони живуть цією боротьбою за Україну. І так, коли ми спілкуємося з ними, вони приїжджають на невеликий відпочинок. Ми бач, ми бачимо на цьому обличчі це світло воїна. Це також світло преображення. Часто ці люди взагалі були далекі від зброї, від армії, могли займатися ну, будь-чим, але вони це світло несуть. Це світло ми бачили тоді, зокрема в Криворівні, коли ми перейшли на новий календар, і ті люди, які зрозуміли значення цього, вони розуміли, що це справді преображення. Ще взимку. Ці радісні обличчя. І знову ж нагадаю тих п'ять тисяч людей в Криворівні на Різдво, які приїхали сюди саме тому, що вони відчули ось тут, тут пульсує преображення, тут пульсує світло. Це світло видно, коли, зокрема, знову ж таки, в Криворівні, от вчора в нас, наприклад, були діти з Мелітополя, які зараз вже живуть там в Запоріжжі, а в даний момент своїм священником, отцем Олександром.
їздять, ну, по святинях, дітям дають можливість спілкування, пізнання України. І це світло на їхніх обличчях. Світло, коли ми разом молилися за Україну, коли ми були разом, православні, греко-католики, як єдиний український народ, єдина церква Христова, нерозділена Богом, на жаль, розділена людьми, але людьми ж і з'єднується. Тим людьми, які чують поклик Божий, які відповідають на цей поклик, тим, що діють як улюблені діти Божі. Тому преображення – це той процес, який має тривати завжди. Миті преображення. І от що важливою ознакою того є бажання перебувати в ньому. Як каже апостол Петро, добре нам тут бути. От коли нам добре бути, коли ми, коли ми виконуємо волю Отця Небесного, як, яка звучить через нас, як Бог втілює через нас свої задуми про кожну людину, зокрема, про наші родини, сім'ї, про наш народ, про людство загалом. Сьогодні Україна є цим епіцентром боротьби не тільки мілітарної, але й духовної боротьби. Оце і є преображення наше, насправді. Нам варто про ці речі міркувати. Бо дехто скаже, а що я можу зробити? Запалити свічечку. Від однієї свічки можна запалитися величезна кількість свічок, а вогонь той самий. Не забуваємо, що на горі Преображення Ісус був тільки з трьома апостолами, які сим... Петро, Іван і Яків, так, які символізують собою віру, надію і любов. Так церква учить. Тобто, всього-навсього три учні на Тайній вечері, дванадцять. В день шестя Святого Духа сто двадцять. Всього-навсього. Невеличка кількість людей, але яке потужне світло розійшлося, розгорілося по, по цілому світу. Тому ніколи не сумніваємося в значимості кожного з нас, бо Господь сьогодні чує ці слова, сказані йому. І Господь дає кожному з нас так само почути ці слова, сказані нам, що ти є улюблена дитина. Господь кожному з нас каже, ти також повинен сяяти, як сонце, обличчя твоє. Бо це є сяйво Святого Духа. Ми знову бачимо оцю Це явлення Трійці. Так? Голос Отця, сяйво Сина, тілесно присутнього на землі, в якому, через якого сяє Святий Дух. Тому головним змістом сьогоднішнього свята, про яке ми говоримо, свято Преображення Господнє, цієї події, є розуміння того, що земна людська природа може бути освячена. Вона може стати провідником Святого Духа. Вона може являтись в сяйві Святого Духа. Ознакою того, що дійсно це є божественний прихід і доторк, є бажання бути. Просто нікуди не поспішати. Бути і, як в нас на Гуцульщині говорять, набутися. У нас кажуть так. Набутися. Просто бути разом, проживаючи цю єдність. То є важливий дуже момент. І особливо зараз нам, християнам, українцям, потрібно мати це постійно в собі на увазі, наше покликання. Бо світло в пітьмі сяє. Світло в пітьмі сяє. І ми маємо стати тим світлом. Господь надіється на нас, на те, що ми станемо тим світлом, Його світлом в цій пітьмі цього світу, пітьмі, яку навіє князь цього світу. Ми маємо це перемагати. Любов'ю до Бога, в наслідуванні Його, в любові до людини, починаючи від найближчих і далі, і далі розширюючи своє серце до тої межі, коли ми зможемо вмістити всіх людей, особливо людей інших вір, інших деномінацій і конфесій, що дуже важливим є. І без сумніву, без сумніву, те єднання українських церков, проукраїнських церков, так, ні, не проукраїнських, українських церков, православної, греко-католицької, якраз в переході на один календар спільний вже з усім нормальним християнством. Це є також преображення наше, велике преображення. Тому серце втішається від цього. Ну і вертаючись до кошиків, пам'ятаємо, що плодом Господнім є не яблука і, і банани, так, чи виноград, є ми з вами. Ми той плід, який вирощує Господь. І цей плід ми маємо подарувати ближнім своїм. Через подарунок, тобто в служінні ближнім, в служінні ближнім, так як Ісус це зробив. І через це дарування в служінні ближньому ми подаруємо себе Богові як найдорожчий дар.
Тому, як співаємо в тропарі про те, що Господь преобразився перед учнями своїми, явив славу свою їм настільки, наскільки вони змогли прийняти. Так само і з нами Господь працює дуже делікатно, являючи нам свою славу, своє світло в міру нашої спроможності прийняти Його. І так само і ми маємо діяти. Тому даваймо Богові час, бо Господь спочатку готує нас до того, щоб ми могли прийняти Його дар, а потім дає той дар. Так само і ми, відчуваючи те, що Господь через нас діє, пам'ятаємо, що ті люди, з якими ми спілкуємося, яким ми хочемо цей дар передати, вони також мають бути готові до прийняття цього дару. Тому робімо все час, вчасно, не запізнюємось, але і не поспішаємо наперед. Дай, як кажуть, у нас на Гуцульщині, маємо час. Так, але цей час даний Богом. Тому даймо Богові час діяти і самі будьмо в, в цьому, на цій божественній хвилі. Стараємося тримати її завжди. І ми будемо свідками багатьох просвітлень. І нас самих, і тих, хто біля нас, і ми будемо бачити цю славу, яку Господь явив перед учениками своїми. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!